Унікальні експозиції музею трипільської культури оцінені фахівцями у п'ять мільйонів доларів. Але для нашої культурної спадщини вони неоціненні, бо є свідками апофеозу Аратти, древньої землеробської цивілізації на дві тисячі років старшої за єгипетську і на тисячу за китайську. Та тепер автентичні речі з найдавнішою історією людям недоступні. Співзасновники звинувачують у самозахваті музею і його продажу свого колегу.
З групою, е, значить, охорони, озброєної спецзасобами, приїхали в Трипілля на музей Прадавня Аратта Україна. Е, Це була субота. І, випхавши за межі музею співробітників, відібрали ключі. До сьогоднішнього дня музей закритий.
Музей проданий за чотириста тисяч гривень.
Вже двадцять другого липня три інші співзасновники звернулися до місцевої влади, прокуратури і адміністрації президента за підтримкою. Подали два позови до Обухівського районного суду.
двадцять другого липня ми прийняли рішення про створення піклувальної ради Трипільського музею. Туди війдуть, окрім нас, поважно багато людей. І повірте мені, зараз на сьогоднішній момент дві моїх компанії на волонтерських засадах юридичних підготували пакет документів, який дуже здивує цих людей.
Кажуть, боротимуться за музей усіма дозволеними методами. Також активісти пропонують удосконалити законодавство, щоб приватні музеї за чиєюсь примхою не могли просто так закрити.
Те, що сьогодні згідно діючого законодавства можна продати приміщення музею, чи виселити музей, чи зробити якусь іншу дію, взагалі це дивно. Це важливий сигнал для суспільства розробити таке законодавство, яке би захищало всі музеї незалежно від форми власності.
Хотів сказати вчора, я скажу цьому джентльмену. Сім днів йому даю, я готовий йому віддати ці чотириста гривень, які йому не вистачає для щастя, щоб він дозволив нам повернути музей для громади.
Найбільшу стурбованість співзасновники музею і громади викликає збереження автентичних експонатів. Поки через суд вирішуватимуть господарські суперечки, вони звернулися з вимогою заборонити будь-які дії стосовно колекції, її переміщення чи продаж. Сподіваються на швидке вирішення справи і вже до Дня Незалежності обіцяють повернути музей громаді. Світлана Жернок, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».